Підприємець Василь Дем'янюк має на меті відродити кінотеатр «Джерело». Для цього на аукціоні придбав приміщення закладу ще торік. Проте досі не може розпочати роботу і оформити усі необхідні документи. Гальмує процес усе те ж рішення Верховної Ради.
Наша телерадіокомпанія на аукціоні придбала кінотеатр «Джерело». Значить, той кінотеатр знаходиться на сформованій вже земельній ділянці, яку нам необхідно взяти в оренду. Без оренди ми зараз не можемо зробити ні проект реконструкції. Бюджет міста недоотримує колосальні суми грошей за те, що землю не дають в оренду, не дають людям приватним. До нас неоднократно зверталось дуже багато людей, які отримали, які викупили приміщення, які будівлі купили. І земля в оренді, вони не можуть на себе переоформити договір земельної оренди землі.
Кінотеатр «Джерело» – одна із найбільш болючих проблем міста. Велике приміщення в центрі Коломиї останні роки відлякує містян та гостей своїм виглядом. Уже проводилося кілька аукціонів, проте покупців, які б обіцяли зберегти профіль закладу, не було. Василь Дем'янюк переконує, дійсно хоче зробити усе, аби приміщення не стояло пусткою.
Приміщення серед міста, яке ми нічого з ним зробити не можемо, і невідомо, коли нам хоча б буде дозвіл для того, щоб ми могли зробити якісь документи. Там потрібно робити повний ремонт, реконструкцію тої будівлі, щоб можна було там зробити, щоб там був і кінотеатр, як там звучить у договорі купівлі-продажу. Також ми туди плануємо перевести наші знімальні павільйони туди, у то нове приміщення.
Бюрократична система працює і досі, нарікає міський голова. Процедура проходження необхідних документів може тривати роками. Саме Ігоря Слюзера ми попросили прокоментувати ситуацію, адже місто залежить від поки не прийнятих змін до закону про містобудівну діяльність.
Це вже другий раз за наше скликання. Цей закон блокує всі питання земельні в Коломийській міській раді. Ну, ця проблема є загальноукраїнська. Ніхто сьогодні не може приймати рішення по зміні власності земельних ділянок. Стосується виділення взагалі земельних ділянок, викупу, приватизації, звичайної приватизації.
Звісно, це впливає на поповнення місцевої скарбниці, погоджується міський голова. Місто та й загалом вся країна втрачає шалені гроші від несплати підприємцями за землю. Але поки Верховна Рада не прийме рішення, у місцевого самоврядування зав'язані руки.
Люди мають нерухомість, користуються земельними ділянками і не можуть платити за це, поки не прийме рішення міська рада про виділення цієї землі в користування або у власність. Втрачають бюджети, я думаю, це вже вичисляється в межах країни, напевно, в сотні мільйонів, а то й мільярди гривень.
Також не можуть отримати ділянки і учасники антитерористичної операції. Масиви, де заплановано виділити землю нашим захисникам, уже підготовлені. Процедура проведена, є відповідне рішення сесії міської ради. Але знову ж таки усі чекають рішення найвищої влади. Закон про містобудівну діяльність вступив в дію першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він, власне, і забороняє виділення земельних ділянок, зміну власника без зонування генерального плану. Перше читання змін до цього закону, який мав би відтермінувати зонування, Верховна Рада прийняла. Друге читання повернули на доопрацювання. І вже десь за місяць народні обранці обіцяли повернутися до цього питання.